Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про дуже гарячу новину від уряду, яка в нас трапилась сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Вже наприкінці дня стало відомо, що начебто уряд вніс зміни до постанови п'ятсот шістдесят Кабміну, про яку вже неодноразово записував відео, залишу посилання тут, подивіться, щодо надання відсрочки, і начебто уряд прибрав нас умови надання відсрочки доглядачам за особами з інвалідністю другої групи і прибрав саме обов'язкову наявність висновку В Л К. Е, зараз в цьому відео розберусь, чи так це, чи не так. І кому цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі. І давайте ж подивимось, що в нас е, за вимога така була встановлена постанова п'ятсот шістдесят. Так, відкрима-, відкриваємо цей додаток п'ятий до постанови п'ятсот шістдесят, дивимось, це в нас пункт тринадцятий статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де зазначено, що надається в нас підстава для відсрочки від мобілізації та призову людині, які мають одного з своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи або одного з батьків дружини з числа інвалідністю першої чи другої групи. І в нас такий дуже розширений перелік документів. Всі документи я зазначати не буду. Напевно, вже кожен дивився цей перелік, кого це стосується, кому не стосується, йому не цікаво. І зверну увагу, що додали в нас такого в законі не було. Додали один з документів та висновок лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я про потребу в постійному догляді для осіб з інвалідністю другої групи. Тобто конкретно було визначено, що необхідно надати ще й такий висновок для осіб з інвалідністю другої групи. І так, що ж в нас е, сталося за зміни і чому вони такі гучні? Е, так, Кабмін постанови п'ятсот шістдесят додав до переліку для відсрочки, як я ж зазначив, які для осіб, які здійснюють догляд за батьками з інвалідністю другої групи, документ, який не був передбачений законом про посилення мобілізації. Закон це тридцять шість тридцять три, законопроект десять чотириста сорок дев'ять, всім вже відомий. Так, йдеться про висновок лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. Так, особи мають подати, які претендують на відсрочку з підстав наявності одного з своїх батьків з інвалідністю другої групи або батьків інвалідністю другої групи дружини. Отже, що зробив Кабмін? Кабмін на засіданні сьомого червня вніс змін до порядку організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів та до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Оцією постановою п'ятсот шістдесят якраз таки і був затверджений цей порядок. Але доки На сьогоднішній день, це дев'яте у нас червня дві тисячі двадцять четвертого року, я поки що змін таких не бачу. Тобто самим текстом змін, які були внесені до самого порядку, я ще не ознайомився і я їх не бачу. Але в нас є офіційна заява від Кабміну, вона розташована, точніше опублікована, розміщена на сайті Кабміну. Я її побачив одразу, в принципі, очікував, що може якісь ще зміни з'являться і на Верховній Раді, тому що от якщо ми відкриваємо постанову п'ятсот шістдесят просто в пошуку, то ми бачимо, що ось на Верховній Раді є, як приклад, в нас постанова Кабміну від двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто сама постанова в нас була прийнята шістнадцятого травня, двадцять першого травня вже внесено було до неї зміни постанови номер п'ятсот дев'яносто один. І внесено було зміни саме до додатку п'ять, вона так і називається, про внесення зміни в додаток п'ять до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації та особливий період. Ну, там вносили зміни щодо завіряння копії і додали в нас державного секретаря міністерства, там в деякий пункт. Але це не дуже важливо до суті цього відео. Таких змін наразі я не бачу. Тобто я подивився, перешукав, поки що їх немає. Тому що до офіційного тексту казати не можу, але ми можемо брати урядовий портал, тобто як офіційне джерело, і подивимося, що зазначено було Кабміном саме на урядовому порталі. І чи так це, чи ні. Тобто, чи дійсно в нас прибрали цю умову, чи вона залишилась, або прибрали для кого. Якщо ми дуже детально прочитаємо цей текст, то ми для себе зрозуміємо, як воно насправді відбулося. Е, так, новина, ну я розміщу, на, ви побачите, як воно виглядає на сайті. Уряд спростив військовий облік для українців за кордоном. Так називається ця новина. Міністерство оборони України опубліковано сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року о дев'ятнадцятій шістнадцять. Ну, тобто тут йдеться взагалі про військовий облік для українців за кордоном, і між тим же ж було зазначено про те, що було прибрано такий документ. Але як воно зазначено, зараз я вам скажу, і ви почуєте, в чому тут суть. Крім того, із переліку документів, що підтверджують право на відстрочку від призову, і тут е, слухайте уважно, для українців за кордоном виключено вимогу про подання висновку Л К К про потребу в постійному догляді для осіб з інвалідністю другої групи. Це дозволить уникнути зайвої бюрократії та спростити процедуру. Якщо ми е, розмовляємо саме про прибрання цієї форми документа, то в цих новинах це все, більше нічого про це не зазначено. Тобто інше я зроблю огляд, там, що там змінилось для тих, хто за кордоном, в окремому відео. Але нам в цьому відео саме цікаве і саме важливе в цій частині це те, що я зазначив, що для українців за кордоном. Звертайте увагу. Тобто дійсно, можливо, воно і прибрано, але на сьогоднішній день офіційного тексту я не бачив. Коли побачу, оприлюднюю також зроблю відеоогляд, ну там подивимося, що там буде взагалі за текст, але звертайте увагу, що тобто прибрана ця норма не для всіх, а для тих українців, які наразі перебувають за кордоном і хочуть отримати відстрочку від мобілізації. Ну, може хтось задасться питанням, навіщо це людині потрібно, якщо вона вже перебуває за кордоном, то її мобілізувати начебто фізично і не можуть, як вже зазначали нас представники держави раніше, що повістки надсилатися за кордон не будуть, викликатися, звісно, Т Ц К працювати за кордоном також не будуть. Окремо я записував відео з цих питань. Але тут питання, чи може бути особа, ну, людина викликана до Т Ц К, якщо вона перебуває за кордоном. Ну, звісно, враховуючи зміни в нашому цифровому законодавстві і як вони поєднані наразі з призовом і мобілізацією, я думаю, що це в принципі можливо, і тому я допускаю таке, що Т Ц К не буде думати про те, що людина за кордоном чи не за кордоном, воно може викликати людину, якщо людина не з'явилась. Ви всі пам'ятаєте, як в нас наразі вже відбувається отримання повісток. Хто дивився моє відео, хто не дивився, передивіться обов'язково. Тобто Т Ц К викликає, направляє поштою повістку. Отримана вона, не отримана, вона може повернутися і людина буде вважатися повідомленою про виклик до Т Ц К. Звісно, якщо вона не з'явилась до Т Ц К, то отримає відповідний штраф. Штрафи наразі також збільшені. Тому я думаю, в питанні щодо можливості вчинення якихось дій від Т Ц К щодо людини і отримання відстрочки, навіть якщо людина перебуває за кордоном, то це дуже важливо. Але, ну, як ми розуміємо, що це стосується лише українців за кордоном. Тобто це, е, цей документ додатковий, якого не було одразу, одразу передбачено, потім вони його передбачили в цій постанові п'ятсот шістдесят. Наразі, скоріш за все, прибраний, раз це офіційна новина і вона розміщена на офіційному порталі, урядовому порталі. І побачимо текст, як воно буде прописано, але, як зазначає сам уряд, тільки для українців за кордоном. Звертайте увагу, це дуже важливо, тому що я бачу те, що шириться наразі в інтернет-мережах, в чатах, там, в телеграм-каналах, і люди вже зраділи, тому що цього документа не буде, але не зовсім розуміють, для кого він передбачений наразі, тобто для кого його прибрали. Тому звертайте увагу, звісно, я посилання на цю новину від уряду розміщу в описі під цим відео. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.